Наша дільниця займається зборкою тралів, тралів для розмінування, котрі причіпляються до танків і пере, пере, перед танком розмінує всі протитанкові і протипіхотні міни. Вони складаються, як ви бачите, із колес, котрі ми теж самі виробляємо. Поробили методом газової різки на колесах спеціально, спеціально для того, щоб вони глибше внедрялись в борозди. Ну, тому збираємо таким от чином. В середньому на один такий трал уходить від п'яти до семи діб. Ну, десь в середньому штук п'ять тралів на місяць ми збираємо нашою дільницею. Наше діло зібрати як можна швидше, як можна качественніше, щоб зберегти життя нашим хлопцям і дівчатам, котрі боронять нашу землю. Ми ремонтна, ремонтний цех, скажімо так, ремонтуємо обладнання металургійних заводів. Ну, ремонтуємо все, що, все, що ламається, все ремонтуємо. Це, та, це наш профіль, просто зараз трохи всі допомагають армії, всі як можуть, тому і ми трохи перекваліфіцирувалися і збираємо потихеньку. З ентузіазмом до цього відносяться, щоб як можна більше зберегти життів наших захисників.
Компанія «Метінвест» в рамках ініціативи Сталевого фронту Рената Ахметова долучилася до великої програми розмінування нашої країни. І на запити Збройних сил України, на запити Національної гвардії ми вдосконалили е, існуючий вже проект тралів розмінувальних, це вони раніше називались К М Т сім, які встановлюються на бронемашини для того, щоб розміновувати і розчищати дорогу нашим військовим у рамках контрнаступу. Дані трали виготовлені з металу українських виробників, а насамперед з металу Метінвесту. Це суто український продукт. Виготовляється він на підприємствах групи «Метінвест», і наша спроможність виготовляти на цей час – це п'ять тралів у місяць. На один трал десь виходить у нас до п'яти-семи робочих днів. Вага їх шість з половиною тонн. Ці трали дороблені нашими конструкторами і нашими фахівцями на запити українських військових по тим запитам, які зараз потрібні. Це мобільність їх встановлення, так, да, а також мобільність їх ремонту. Е, чому? Тому що даний трал е, на випробуваннях у полігоні у реальних умовах він витримує до чотирьох-п'яти підривів, детонації міни. Їх у парі два штуки, два катки. По розрахункам їх хватає до вісімдесяти підривів. І бійцям в умовах бойових дій треба швидко е, то, чи відчепити, чи змонтувати е, конструкції, які кріпляться до танка. Наші фахівці розробили ці зйомні деталі, які е, безпосередньо двома бійцями можна на протязі десяти хвилин скинути або відремонтувати самі е, несучі на себе конструкції, які попадають під е, взрив. Також до постачання цього комплекту ми додаємо ще ремкомплект. Це насамперед катки і змінні запчастини, які насамперед в період вибуху пошкоджуються. Вони використовуються майже на всіх бойових машинах, які зараз йдуть у контрнаступ. До існуючого проекту К Т М сім ми вдосконалили монтаж, змінне приспособлення, яке є, а також швидкість їх встановлення і швидкість знімання з танку. Так як існуюча конструкція цього не дозволяла. Там було довге е, прикручування, довгий монтаж. На місці два бійця е, наших воїнів можуть поставити і зняти е, е, <clears throat> ці катки, і, і або ж саму раму. Вдосконалена система як і катків, які непосередньо їдуть по полю, по землі, вглиблюючись у землю. Також компанія випускає і випустила вже понад сто п'ятдесят тисяч бронежилетів для військових, які носять наші бійці. Виготовила двісті вісімдесят мобільних укриттів криївок, які захищають наших бійців на передовій. Виготовлено також тридцять ловушок для ланцетів і двісті вісімдесят макетів реальної техніки.